Все, всім ще раз привіт. Їдемо далі. Погнали. Я надіюсь, ми ще сюди приїдемо. Як вам він сподобався цей пляж. Зараз будемо прориватися до другого пляжу. В сторону моста потихеньку. Музон перебиваємо. Звуки музла. Звуки музла перебиваємо. Я отам в кінці, чи то початок пляжу, як він там називається. Всегда там, ну, коли приїжджав сюди, то завжди там відпочивав. Всередину сюди не ліз. Ну, колись ми були зі своїми родичами на вихідних, то дуже було багато людей. Ну, це ще перший рік війни ще. Так. Хто побачив, де заїзд, можна на машині заїхати. Ага, тут бачите, медпункт, я тут вам не показав. Медпункт і, мабуть, роздягальні. А це туалети М. Кстати, туалети безкоштовні. Прикиньте, М і Ж. Туалети безкоштовні. Вон, туалет теж безкоштовний, дореволюційний. Ну, це вже компактні. Для велосипедів є стояночка. Ну, хто тут буде стати, як там вон, прикольно, я пристібнув до лавки. Можна рюкзачок пристібнути. Недалеко. А, ось давайте ж карту. Підождіть, мусорні баки. Фу, вонясник. Купатися заборонено. А, зараз же, короче, походу тут теж паличку знайшли. Казали, на трьох пляжах палички понаходили. Сюди повернути, мабуть. Купатися заборонено. Ну, це завжди начало сезону. Купатися заборонено. Але всі купаються, тому що літо тільки почалося. І так кожен рік. Сезон починається, знаходять паличку і все. Купатися заборонено. Так що не знаю, може я паличку хапану. Так, ну що, прориваємося на другий пляж. Так, треба включити нам. Щоб їх. Може, цей раз сако не промажу. 70. Чи мені на 77?
Та ні, вроді 75. 75. Так, друзі, зараз будемо пхнути далі. Так що я б ще б тут побував. Дуже тепла вода, чиста, видно пісочок. Ну, коротше, все прикольно. Що воно мені показує в ту сторону, я не пойму. Ладно, не будемо тормозити. Квасок можна купити. Так, товарний провулок, підождіть. Десь тут є виїзд. Бо я колись з маршрутки йшов сюди пішком. Так, головне нічого не забудь. Телефон зі мною, камера зі мною, все. Домики, частні сектори. Кстати, отак, наверное, я можу буде приїхати. Я не пойму, чого мені туди його показує.
А, сейчас я паркануся тут. Так, сейчас тіньку стану. Ой. Подождіть, маленький перекур. Телефон гребаний. Таке кріплення неудобне. Надежне, ну, дребезжить постоянно. І в камеру бува попадає вам. Так, зараз я рюкзак провірю, бо вічному, щоб нічого не потеряти. Ну, саме основне в мене на рульові. Якщо повербанк здохне, хоча я повністю зарядив на 10 тисяч, в мене він такий удобний для подорожі. Той, що на 20 тисяч вдома, дуже огромний. Коротше, батарея ще заряджена. Подожди. Ну, це думаю. Це у нас, кажись, заїзд на другий пляж. Чи це не він? Давайте сльотаємо, узнаємо.
Ні, він дальше. Блін. Поїдемо частними секторами. Що значить давно не був, все позабував. Google карти ті взагалі, мабуть, щось. По ним ні чорта не знайдеш. Так, ну то заход. Можна на второй пляж попасти, но то не наша історія. Короче, я понял, интернет дерьмо, все дерьмо. Все, добралися ми до другого пляжу. Так, зараз я включуся. Якраз буде слідуюча частина. Або все пошиваю. Так, всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі, побачимося.